Ми раді вітати вас на урочистому відкритті обласного фізкультурно-оздоровчого проекту «Учнівська ліга «Здорова Україна». Цей пілотний фізкультурно-оздоровчий проект створений для того, щоб мотивувати вас до здорового та активного способу життя. Адже здорова нація – це запорука наших перемог і майбутнього сильної та процвітаючої української держави.
Я вас вітаю з тим, що ви вибороли сьогодні можливість бути тут і представляти свої заклади освіти. Ви точно найкращі, ви найкращі у своїх батьків, ви найкращі у своїх школах, ви найкращі в нашій громаді. Ми вас усіх дуже любимо, дуже цінуємо, дуже шануємо, поважаємо. Кожному з вас сьогодні бажаємо успіхів. Ви вже переможці. Так чи ні? То плескайте собі в долоні. Ми всі, звичайно, переживаємо сьогодні дуже складні часи. Наша Україна у вогні війни. На жаль, це торкається, діти, і вас. Ми, дорослі, будемо робити все для того, щоби ваше життя було менш тривожним, менш хмарним, менш неспокійним. Попереду літо. Я хочу побажати вам гарного літа. Дуже хочеться побажати нашій Україні мирного літа вже. Ми точно знаємо, що перемога буде за нами, тому що нас боронять наші славетні Збройні сили. Ми віримо в них, так, діти? Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава дітям Узинської громади!
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Учнівська ліга «Здорова Україна» Володимир Дудар. Передаю йому мікрофон.
Добрий день. Хто порухався, хто ні. Але ну, я отримав задоволення, тому дякую. Дивіться, сьогодні в нас дружні ігри. Знайомтеся, дружіться, будемо їздити один до одного в школу, щоб це знайомство продовжувалось. Сьогодні всі ви переможці, тому що ви пройшли лігу дружніх і лігу сміливих в своїх навчальних закладах. Молодці, ви всі вже переможці. І всі сьогодні будуть нагороджені, ви всі отримаєте призи, не переживайте, все буде класно. Просто отримайте задоволення. У нас буде 4 локації: корфбол, доджбол, панна і петанк. Ви всі візьмете участь в усіх видах. Зараз я попрошу вас, я хотів би ще сказати про наших спонсорів. В нас долучилися за ініціативи молодіжної ради Віталій Юрійович Гринчук, який нам закупив прикольні подарунки для вас. І у вас тепер з'явиться 3 види спорту в школі. Це регбі 5, петанк і фрізбі. Тому якось так. Також до нас долучилися спонсори із Моршинської за підтримки проекту Juniors. Тому для всіх для вас є водичка. Ну, якось так. Що змогли, те зробили. Зараз я попрошу по одному представнику від команди, не вчителі, хто у вас самий головний в командах, підійти до мене, ми проведемо з вами жеребкування. Ви маєте пройти всі локації і взяти участь у всіх локаціях.
Кілька в нас цих локацій теж хай сфоткає, щоб воно було.
Ігри будуть по 5.
На кожній локації.
А хто знає правила? Що
Усі правила знає головний суддя ліги Володимир Дудар. Він ще й амбасадор нової української школи із впровадження міжнародних видів спорту. Зважена міткість, спритність, проворність та навіть вертлявість – риси, які набувають п'ятикласники Узинської громади, граючи у петанк, флорбол, доджбол і корфбол. Безперечно, ці вміння знадобляться у житті. До перемоги команди запалював здоровий азарт і кричалки.
це за гра?
Спостереження. Якщо перед грою випити водички з назвою цієї гри, то неодмінно переможеш.
Ну, так і як вона
Молодіжна рада з проектом «Джуніорс» та Моршинською ненароком створили таку прикмету.
Тобто ви вже знаєте, ви вже майстри.
От подивіться коротеньку історію успіху.
Дівчата, а скажіть, хто переміг тут?
Ми.
А що це за гра така?
Вибивний.
Доджбол?
Колись був, тепер став доджбол. Там було перше місце. Потім прийде ще 4 команди, з них хтось буде перший. Потім там ще є 4 команди, з них також буде перший. І у вас стане 3 команди. Потім ви з ними розігруєте перше місце. Якщо ви там виграєте перше місце, ви їдете в Білу Церкву. Якщо виграєте друге, не їдете, получаєте призи.
Нам треба там перше місце, тут займемо, там теж займемо і там займемо. Перше місце.
І тоді що?
І поїдемо на область.
В Білу Церкву.
В Білу Церкву.
Урочисті миті нагородження, путівки на вищу лігу вибороли команди Узинського ліцею «Успіх» та ліцею номер 1. Усі учасники фізкультурно-оздоровчих ігор були нагороджені грамотами гуманітарного відділу міської ради. І ніхто не залишився без призів. За ініціативи молодіжної ради і за підтримки міського голови Віталія Гринчука кожна команда отримала спортивний інвентар. Тепер 11 шкіл нашої громади мають набір для петанку, м'ячі для регбі 5 і силіконові тарілки для фрізбі. Займайтеся спортом, аби ваше життя стало успішною грою.